Поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Петро підійшов до Ісуса і запитав: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі і каже: Потерпи мені, пане, все тобі поверну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг його. Вийшовши той слуга, здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому 100 динаріїв, схопив його і заходився душити його, кажучи: Віддай, що винен. Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: Потерпи мені, а я тобі зверну. Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг.
Як же побачили товариші його, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Це є слово Господнє.
Так, Петро підходить до Ісуса і запитує його: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю аж до 7 разів прощати? Зазвичай <laughs> ми тут цей фрагмент розуміємо, що Петро має на увазі, брат значить ближній, так? Господи, коли мій ближній згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити, ми так думаємо. Але треба собі пригадати, що серед учнів Ісуса був ще й брат Петра, рідний, і звали його Андрій. Андрій, так. Бачимо, що в Петра якось були клопоти, може, з відносинами, <laughs> може, навіть зі своїм власним рідним братом. Можливо, звичайно, що він говорить так, як ми говорили в цьому першому випадку, що коли ближній мій, значить брат, ну, кожна людина є тим братом. Але можемо собі також уявити, що Петро мав, можливо, труднощі у відносинах навіть із Андрієм. І, можливо, Андрій десь там трохи далі чув, як Петро запитує Господа, скільки разів я маю ще прощати Андрію своєму братові. Ну, не Андрію, але братові своєму. І питається, чи маю аж до 7 разів прощати? <clears throat> І Ісус відповідає: 70 раз по 7. 70 раз по 7 – це 490. То з того не виникає, що якщо хтось 491 раз уже допече, то вже потрібно не пробачати. Бо 490 це є дуже цікаве, дуже цікаве, дуже цікаве число, бо вказує воно на П'ятидесятницю і на Духа Святого, бо 7 седмиць і помножене до 100 крат вказує містичним чином на Духа Святого. Другими словами, Ісус хоче сказати, що таке справжнє прощення неможливо людськими зусиллями. Що ми досить обмежені, якщо йдеться про прощення. Ну, хотіло б ся, хочемо, найчастіше задля власного комфорту. А тільки Дух Божий може довершити того прощення, яке людськими силами неможливе. І далі маємо притчу. Царство Небесне схоже на царя, який хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він почав зводити ці рахунки, привели йому одного слугу, який мав такий серйозний борг. 10 тисяч талантів. Так. Це число, знову ж, теж є символічне, бо показує надзвичайно велику суму, яка на той час просто, ну, неможливо, це був бюджет Римської імперії, може й більше, <laughs> не знаю. 10 тисяч талантів, один талант мав 40 кілограмів золота, 10 помножити 40 на 10 тисяч, маємо 400 тисяч кілограмів золота, 400 тонн золота, одним словом, завинив хлопака. Що з того виникає? <clears throat> Ну, по-перше, виникає, що то за господар такий, що постійно давав йому, <laughs> давав, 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 аж вийшло 400 тонн золота. І що то за слуга такий, що брав, брав і брав, аж вийшло 400 тонн золота. При допомозі такого образу, такої гіперболи Господь хоче показати борг, якого неможливо сплатити. І то є відносини наші з Господом.
400 тисяч змарнованих благодатей або більше, і 400 тисяч гріхів, падінь, не знаю чого там. І Господь постійно дає, дає можливість, дає ще одну нагоду, дає, дає, дає. Я марную, марную, марную і так далі. Ну, не для того я кажу, щоб пригнітити вас і себе, бо ми і так без того пригнічені, не треба ще додати нам. Кажу, що з іншого поводу. Цей слуга каже такі слова. Потерпи мені, пане, все тобі поверну. Власне, <laughs> є в нас постійно ось цей вираз, він є як такий внутрішній диктант, що ми постійно кажемо Богу: Боже, я буду лучший. Боже, я все ісправлю. Боже, я все, потерпи трошки, Боже, ще трішки, і я буду більш досконаліший. Я не буду грішити, я буду працювати над собою, буду робити, робити, робити те і те, і те, і те, і те. І врешті все тобі поверну. Це борг, якого неможливо повернути. І тому написано: і змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Зверніть увагу, не написано так, що пан сказав: ну, добре, повернеш, добре, давай. Я почекаю тоді, так? Або змилосердився пан, тому що почув ці слова, що слуга обіцяв йому повернути борг. Взагалі не написано такого. Написано: змилосердився пан і подарував йому той борг. І то є прощення Бога, браті і сестри. І єдина перешкода, щоб прийняти те прощення Бога, і Його милосердя, Його любов, то є моя і твоя гордість. Бо ми є дуже гордими, і нема тут ні одного, хто би не був гордим. І постійно ситимо себе так, я віддам, я зможу зробити це, так? Сказав би я, що ми зможемо, але отець Лаврентій записує ту проповідь на диктофон. Тому не скажу. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував його борг його.
Далі маємо ситуацію таку, що цей слуга виходить і схопив одного із своїх співслуг і заходився душити йому. І каже: «Віддай, що винен!» Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». Ці слова є дослівно такими самими, як і ті перші. Можна сказати, що то є певне віддзеркалення тої першої ситуації, тільки вже між слугою і слугою. Хочу про дуже важну річ сказати, тому зосередьтеся. Цей слуга був своєму слузі чи співслузі винен всього-навсього 100 динаріїв, це приблизно 100 днів праці. Не є то маленька сума, може, але знову ж не така космічна, щоб її неможливо було віддати. Але цей слуга, написано так: не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Так ця притча сконструйована, щоб ми в цей момент спиталися, а чого той слуга так поступив? Чому? Тому що не побачив себе в тому слузі і забувся той досвід, який він мав тільки що зі своїм паном. Або проігнорував цей досвід, не прийняв того прощення, яке отримав від свого пана. І тому відразу почав задумуватися, де б йому взяти 10 тисяч талантів. 100 динарів вже є перший внесок. <laughs> Правило духовне є таке, браття і сестри, що хто має клопоти з пережиттям Божого прощення і Божої любові, буде мати клопіт, щоб простити іншій людині. Хто має клопіт з тим, щоб прийняти керигму, так? І навпаки, якщо хтось має клопіт з прощенням, щоб пробачити іншій людині, це означає, що вже в повноті не прийняв того прощення, яке має від Бога. І різні можуть бути того причини. Може, вже недостатньо побачив, що він є грішник. І все ж таки спихає все на поганий настрій, на якісь життєві помилки, на ще щось, на так далі, і так далі. Но не на те, що так, Боже, я согрішив, і я наробив в штани.
І тому завжди буде клопіт потім, щоб вийти на зустріч ближньому, щоб пробачати йому. Каже Ісус в кінці: «Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з серця свого». Спробую ще кілька таких якихось допоміжних пунктів сказати. А як взагалі пробачити братові серця свого? Зверніть увагу, що не написано так. Отак і мій Отець Небесний буде чинити з вами, якщо кожен з вас не прийме концепції прощення по відношенню до свого брата, або не знаю, теоретично не простить своєму братові, або і так далі. Тільки написано, що серце. Тобто цим місцем прощенням є серце людське. Тепер, що потрібно зробити для того, щоб пробачити своєму братові серця? По-перше, потрібно прийняти факт образи. Бо якщо хтось вдає, що нічого не сталося, що все чікі-піки, що, ну, питається, що там сталося? Та ні, ні, нічого, все хорошо. Ну, добре. Ну, то максимум, до чого тут можна дійти, то, не знаю, до хвороби раку з приводу здавленого гніву, або, не знаю, ще до якоїсь холери. Тому потрібно прийняти факт образи, тобто сказати, що да, дійсно мене образили, дійсно мені зробили кривду. Дійсно, так є, так, я є ображений, мені нанесли рану. Друге, що потрібно зробити, виразити цей біль і ті емоції, які виникають з приводу тої рани. То сказати про те, кому сказати? <laughs> Ну, по-перше, Богові сказати. Зверніть увагу, що Давид жаліється Богові дуже часто, скаржиться Богові і каже: Боже, ну так мені вже допекли, що я вже не можу просто так. Покарай моїх супостатів. Повали, Боже, тих, які там на мене насідають, і так далі, і так далі. Бог навіть просить, щоб Бог помстився, щоб Бог зробив те і те, і так далі. Не значить, що Давид використовував Бога для того, щоб чинити зло для своїх ближніх. Ні, Давид жаліється таким чином. Давид говорить, що Боже, в мене є, так мені накипіло, що я хотів би помститися. Ну, я це визнаю перед тобою в молитві. Тому, коли Саул йому потрапив в руки, він не пробив його списом, не помстився йому.
Наступна річ, яку потрібно було б зробити, то розповісти про це, що сталося, тій особі, яка тобі причинила біль, яка причинила тобі страждання. Може бути таке, що дуже важко сказати тій особі, то добре було би про це розказати комусь, кому довіряєш, своєму приятелю, духовному наставнику, ще комусь. І прошу тут не мати якогось почуття провини, що це є осудження. Це не є осудження, це є певна, не знаю, треба вижалітися, <laughs> другими словами. Так сталося. Врешті потрібно це виразити якимось чином тій особі, не прикрашаючи тої події, тільки виразити так, як це тебе болить. І тоді, можливо, пробачити з серця, бо в тому серці вже залишається місце для пробачення. Бо якщо в серці є гнів, помста, бажання, не знаю, помститися, ненависть, то які би ми акти не робили, з серця пробачити не можна тоді. Залишається нам звернутися до того, хто зійшов на П'ятидесятницю в цей день семи седмиць, після семи седмиць, який може вчинити спроможним нам до прощення, так як це робить Ісус. Хай Він нас цього довершить. Амінь.